Що від вас приховує загадана людина? Подумайте про когось, про того, ким ви цікавитесь. І ми подивимося. Спочатку, кого ви привели на розклад, про кого ви думали? Ви думали про людину, в якої зараз досить важкий період, який вона намагається перемогти. Можливо, її доганяють, скажімо так, якісь важкі думки, а можливо, навіть совість мучає за щось, а можливо, просто хвилювання стосовно майбутнього, теперішнього або ж навіть минулого. Але людина намагається це все зараз перемогти. Давайте подивимося, що приховує ця людина саме від вас. Від вас приховує, скоріше за все, ви загадали все-таки чоловіка, який може бути одружений, або ж у вас з цим чоловіком була чи є сім'я, і людина приховує те, що вона пішла зараз з якогось місця. Можливо, з того місця, де була сім'я, можливо, пішла з якогось робочого місця, але зараз у людини енергії на щось нове. Тобто звідкись піти, кудись прийти і щось почати нове. Можливо, навіть страхи тривожать цю людину, тому що починає щось нове і дуже хвилюється стосовно цього. А чому вам не говорить? Має почуття, емоції до вас. Але, скоріше за все, у вас зараз ситуація паузи. Можливо, навіть через якогось іншого чоловіка, який поряд з вами є. <clears throat> А можливо, цей чоловік усю свою таку жезлову енергію поки що зупиняє і ніяк до вас не проявляється, і тому нічого вам не розповідає. При цьому показує, що у чоловіка є почуття до вас.